Всі запустилися? Звук є? Ну да. Я знав, що вона мене підлупить, ця горгонзола.
А як мені реагувати? Я ж не буду там.
Головою. <gasps> Квінтесенс.
Тут збилась.
Щас буде інтересно. Поговоримо про сир. У світі існує понад 2035 сортів сиру. На приготування піци щороку йде приблизно 136 мільйонів кілограмів сиру.
Сучасні історичні дослідження показують, що переробка молока та виробництво сиру зародилися в Анатолії, територія сучасної Туреччини.
Знайдено найстаріший в світі сир. І не просто його залишки, а цілу голову. У 1070 році у Франції заклали перший рокфор. Виробництво сиру в усьому світі перевищує сукупне світове виробництво кави, тютюну, чаю та какао-бобів.
Згідно з легендами, римляни приносили сир у жертву богам під час релігійних обрядів.
Один середньостатистичний грек споживає більше 27 кг сиру щороку.